Всім привіт! І в цьому відео я покажу, як зробити приманку на хижу рибу цикада. От так вона виглядає, виходить. Сюди кріпиться гачок і тут теж. Получається, беремо нашу кришку і, і ножниці. Підрізаємо збоку. От тако. І з іншої сторони так само. Зробили надрізи і згинаємо. От тако. Коротше, перед цим треба було отако от зробити, притиснути ці от штучки маленькі. У мене це щось не виходить, бо в мене от такі плоскогубці далі не зжимаються. Тут щель виходить. Беріть краще плоскогубці. І оце от розгинаємо. Так вот по всьому периметру. Вот тако от розігнули і згинаємо до кінця. І далі простукаємо молотком. У мене молотка нема, тому я це роблю плоскогубцями. Вот приблизно вот тако от сплющили. І вирізаємо форму, яка в нас буде. Вот тако вот. Приблизно. Вот приблизно форму зробив. Ну, чуть-чуть не так, конечно. Але на ніці нема. І далі робимо місце під грузик. Я ще чуть-чуть підрівняю. Вот тако. Ну, почти. І беремо, получается, і вирізуємо тут невелику ямку.
Вот приблизно вот таку вот ямку треба зробити. Вот взяв я, получается, грузик. І беріть найбільший якийсь, який у вас є. Конечно, не на десять грам, бо це вже вообще буде. І от беремо і сюди от надіваємо. Надо було ямку чуть-чуть поменшу зробити. Я за велику зробив. Але краще перед цим, от, я це поки що не буду робити. Я візьму, от, получається, зроблю от тут от три отвори зверху. Раз, два, три. І тут один. І, і один тут. Один тут і один тут. От, получається, три дирочки зробив. І ще одну вот тут. Зробив вот тут от дирку. І зараз тут ще підріжу. Вот, получается, підрівняв чуть-чуть, беремо наш грузик затискний і надіваємо вот таку. Беремо плоскогубці і затискаємо. Можна ще капельку клея капнути, але він і так добре держиться. Вот. Дальше беремо гачок і кільце. Я взяв замість кільця карабінчик. І або з іншої сторони буде краще. От тако от має вийти. І беремо нашу цикаду і прикріплюємо сюди гачок. От таку. От такі от штучка.
Карабінчик, получается, кріпиться до одної з цих отворів. Вроді би, якщо до різних, ну, до цього тут, тут одна ігра, до цього тут інша ігра, і тут теж інша. Не знаю. Не пробував. Якщо ви хочете, щоб я вам зняв е, відео з лайфа, лайфхаками для рибалки, то ставте мені тут під цим відео е, шість лайків, і тоді я зніму. Всім пока. До нових зустрічей. Надіюсь, це відео було вам корисно.